Я тут, мамо, і нікуди тебе не віддам. Матір твою у будинок для старих здамо і повноцінно заживемо. Розумієш, Сергію? Голос Олени дзвенів від напруження, наближаючись до граничної гучності. Потрібно лише пояснити твоїй мамі, що їй буде краще серед таких же людей похилого віку. Зате ми отримаємо квартиру у престижному районі та зможемо забути про цей знімний барліг. Олено, ти хоч сама себе чуєш? Сергій важко видихнув, відвертаючись. Це моя мати. Як ти можеш таке пропонувати? А я не пропоную, а наполягаю. Вона постійно знаходить привід для зауважень. Оленочко, чому так жирно готуєш? Оленочко, надто часто заглядаєш у бутаки. Увесь час критикує. Сергій промовчав, відчуваючи, як усередині наростає роздратування. Йому було боляче чути подібні випади на адресу матері, а ідея відправити її в будинок для людей похилого віку здавалася просто блюзнірською. Він переплів пальці, намагаючись вгамувати тремтіння. Узагалі вибирай сам. Олена метнула погляд на кухонні шафи, ніби шукаючи підтримки своїх аргументів. Або переїжджаємо разом із матір'ю, щоб почати нормальне життя, або, чесно, все це вже набридло мені. Я навіть не знаю, що сказати, він звів на дружину сповнені подиву очі. Ти справді вважаєш це нормальним? Декілька довгих секунд висіла тиша. Олена спохмурніла, її губи трохи затремтіли, потім різко видихнула. Гаразд. Заспокоїмося та поговоримо. Але в цей момент на телефоні заграла мелодія будильника, нагадуючи про майбутній обід у матері Сергія. Олена скривилася. Ой, зовсім забула, що сьогодні треба бути в неї. Поїдемо? Поцікавився Сергій. Поїдемо, куди подітися. Але запам'ятай, що ми говорили. Втома від цих сімейних зустрічей уже зашкалює. Ця розмова була для Сергія справжнім потрясінням, хоча, якщо щиро зізнатися, тривожні знаки помічав давно. Пам'ять повернула його до того дня, коли він уперше привіз Олену до своєї скромної квартири, де жив із матір'ю. Дівчина тоді тільки переїхала з невеликого містечка, сповнена надії підкорити столицю. Блискучі вітрини, багатолюдне метро, можливість знайти найпрестижнішу роботу. Сергій був упевнений, що зустрів саме ту привабливу, лагідну і з чистим серцем.
Матір Сергія Людмила Павлівна прийняла гостю стримано, але тепло. Пригощала пирогами, розпитувала про життя у провінції. А Олена тим часом уважно вивчала інтер'єр, оглядала шафи, меблі, приміряла ремонт на власний смак. Сергію це здавалося милою цікавістю, нове місце, нові враження. Коли організація весілля була в самому розпалі, Олена почала заводити розмови про те, як добре жити окремо, а головне, щоб квартира належала саме їй. Сергій списував це на звичайне бажання нареченої мати власний простір, а не ділити дах із батьками. Він підрахував свої фінанси та вирішив узяти в оренду комфортабельніше житло. Думки про іпотеку були, але Олена завжди була проти. Іпотека – це пута, мені хочеться жити вільно. Рік після весілля минув швидко. Однак з кожним місяцем чарівність Олени тьмяніла під натиском її нескінченних докорів і вимог. Сергій заривався в роботу, щоб забезпечувати сім'ю, а вдома чув одне й те саме. Надто мало заробляєш, як я зможу купити гідну косметику, чому б тобі не попросити підвищення, може, начальство просто тебе не бачить, чому ти такий безініціативний, хіба ж можна стояти на місці? День за днем ці фрази звучали, як тло, але останньою краплею стала її нещодавня пропозиція про будинок для людей похилого віку для його матері. У під'їзді Сергій почув запах домашнього обіду. Людмила Павлівна відчинила двері. «Ой, мої любі прийшли, заходьте, не стійте на порозі». «Здрастуйте, Людмило Павлівно», – холодно кинула Олена, поклавши сумку на стілець у коридорі. «Зараз помию руки. Привіт, мамо», – мовив Сергій, відчуваючи незручність. «Здравствуй, синку». Мама погладила його по плечу. «Як ваші справи? Як завжди, мам», – невиразно пробурмотів, прямуючи до вітальні. На столі стояли парові котлети, картопляне пюре, кілька салатів. Усе було так, як завжди, по-домашньому, затишно. Але Сергій відчув важку грудку в горлі. Він сів на стілець навпроти Олени, зауваживши її напружений вираз обличчя. «Ну що ж», – почала Людмила Павлівна, – «сподіваюся, вам сподобається». Олена швидко оглянула страви, навіть не намагаючись приховати свою байдужість. «Дякую».
Сергій з зусиллям волі проковтнув роздратування та спробував завести розмову. Мамо, як у тебе справи? Чим займаєшся? Та які тут справи на пенсії, синку? Відповіла мати з легким сумом. Часу багато. Хотіла б вам допомагати більше, та ось рідко бачу. Ми просто зайняті, різко вставила Олена. Робота, знаєте? Людмила Павлівна уважно подивилася на невістку. Оленко, як там робота на новому місці? Звикла? Більш-менш. Олена знизала плечима. Зарплата не дуже, зате є знижки на одяг. Атмосфера за столом ставала дедалі напруженішою. Олена явно крутила в голові свої плани, прикидаючи, як скоріше переконати свекруху погодитися на переїзд до санаторію. Сергій упіймав погляд матері та постарався усміхнутися, щоб приховати справжні думки. Е, Людмило Павлівно, раптом почала Олена, а ви не відчуваєте, що вам самотньо? Адже господарювати одній нелегко. Сергій мало не захлинувся компотом, а мати здивовано підняла брови. Що означає самотньо? Я чудово можу впоратися, і син завжди поруч, якщо щось потрібно. Олена м'яко продовжила. Просто хочу сказати, що зараз для пенсіонерів так багато можливостей, соціальні програми, сучасні пансіонати. Олено, припини, різко втрутився Сергій, розуміючи, куди хилить розмову. Поквапмося краще, нам ще на ринок треба. Куди поспішати? Олена вдала, що не почула чоловіка, звертаючись до Людмили Павлівни. Ви не уявляєте, які умови пропонують у деяких добрих пансіонатах – комфорт, цілодобовий догляд. Людмила Павлівна відчула тривогу, але намагалася зберігати зовнішній спокій. Чого ти це кажеш? Та просто припускаю. Раптом захочете змінити атмосферу. Сергій різко піднявся зі стільця. Олено, нам треба поговорити. Він рішуче вивів дружину в коридор. Ти зовсім втратила голову? Прошипів, стискаючи кулаки. Навіщо почала цю розмову про будинок для літніх людей просто при ній? Та припини, я нічого конкретного не казала, відмахнулася Олена. А взагалі це чудова ідея. Вона буде там у безпеці, а квартира стане нашою. Сергій відчув, як під шкірою пульсує злість, гаряча, пекуча, така, що затьмарює думки. Він дивився на Олену, яка невимушено поправляла пасмо волосся, ніби й не говорила щойно ті слова, що розрізала все його єство на частини. Олено, голос його був хрипкий від стриманих емоцій. Я не віддам свою матір нікуди. Чуєш? Нікуди.
Ну й добре. Жінка демонстративно знизила плечима, однак в її очах уже запалювався вогник образи. Тоді й живи з нею до старості, а я? Я не підписувалась на життя у цій застарілій комуналці з вічними борщами і постійними повчаннями. А на що ти підписувалася, Олено? На блискучі фасади та гроші з неба? Сергій зробив крок уперед, і вона мимоволі відступила. Я взагалі-то думав, що ти виходила заміж за мене, а не за квадратні метри. Та годі тобі, нервово всміхнулася Олена. Не треба цих пафосних промов. Ми дорослі люди. Ти сам усе розумієш. Я нарешті все зрозумів, холодно відрізав Сергій. Ти не шукаєш родину. Тобі потрібен зручний плацдарм для свого життя. І байдуже, якою ціною. Він повернувся до кімнати, де Людмила Павлівна сиділа за столом із виразом тривожної розгубленості на обличчі. Вона не чула їхньої розмови, але відчувала, що щось ледь вловне, як дим після згаслого вогню, висіло в повітрі. Сергій повільно пройшов до матері, обійняв її за плечі і тихо сказав: «Мамо, я давно мав це зробити. Ми з Оленою поговоримо пізніше, а зараз нумо просто вечеряти разом». Людмила Павлівна здивовано звела на сина очі, а потім легенько поплескала його по руці, ніби відганяючи щось важке, що нависло над ним. Вона не питала, не наполягала, бо знала, її син вирішить усе сам. Олена мовчки зібрала сумку, різко натягла пальто і вийшла із квартири, не прощаючись. Її підбори нервово цокотіли сходами, ніби самі намагалися втекти від того, що більше не вкладалося в її ідеальний сценарій. За столом було тихо, лише стара годинникова зозуля відраховувала хвилини, а парові котлети остигали на тарілках. Сергій узяв мамину руку, тепло стиснув. «Я тут, мамо, і нікуди тебе не віддам». Людмила Павлівна усміхнулася. І в цій усмішці було все – і біль, і полегшення, і тихий материнський спокій. А за вікном злива заливала вечірню столицю, змиваючи зі старих вулиць сліди чужих мрій і порожніх амбіцій. Іноді найцінніше – це просто залишитися поруч.